Друзі, сьогодні розповім про стимуляцію кореневої системи для розсади помідора після пікіровки. Перше, хочу зазначити, що субстрат має бути якісним, з достатньою кількістю поживних елементів та легкої структури для доброї аерації кореню. Зазвичай більшість фермерів використовують готові торфосуміші. Для формування здорового кореня помідора об'єм горщиків має бути не менш ніж нуль чотири нуль п'ять літрів. Якщо в такій стадії спостерігається дія стресових факторів, таких як низька температура, недостача світла або надмірна вологість, що впливає на затримку розвитку кореню, ми рекомендуємо вносити в кореневу зону препарат Форкрал Форте. Він має спеціально підібрані амінокислоти, фітогормони, отримані з природних джерел, витяжки з водоростей, полісахариди та вітаміни для імунітету рослини. Препарат активно стимулює ріст та розвиток тієї тканини рослини, з якою має контакт. Особливо високу економічну ефективність показує на культурах, у яких корінь розвивається повільно. Ми рекомендуємо його вносити два-три рази під час вирощування розсади з інтервалом вісім-десять днів та концентрацією робочого розчину двісті мілілітрів на сто літрів води. Після першого застосування результат буде помітно вже на четвертий-п'ятий день. Це розвиток як самої рослини, так і кореню. Надалі його можна буде застосовувати і на дорослу рослину для стимуляції розвитку листового апарата. Хочу відмітити, що препарат, окрім стимуляції росту, має ще й імуномодулюючу дію. Його можна ефективно використовувати при лікуванні хвороб, що пошкоджують листки рослини, для більш швидкого загоєння пошкоджень тканин. Використовується Форкрал Форте також при лікуванні бактеріозів. На цьому томаті проблем з коренем немає, розсада здорова, оскільки умови вирощування тут прийнятні, та рослини оброблялись стимулятором росту кореневої системи Radix Stim Forte Plus та препаратом Протек Алюміній. Всім бажаю успіхів, здорової розсади та відмінних результатів!